дев'ятого травня п'ятдесятидев'ятирічний легкоатлет Олександр Коротич з Умані здійснив забіг, присвячений Дню Перемоги. Чоловік пробіг від Христинівки до Умані, відстань між цими населеними пунктами близько двадцяти п'яти кілометрів. Уманський спортсмен подолав її за дві години і дві хвилини. Олександр щорічно дев'ятого травня здійснює подібний забіг. Вперше це було тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Тоді участь у марафоні взяло двадцять два спортсмени з Умані, розповідає інтернет-видання «Умань-інфо». Проте цьогорічний результат в сто двадцять дві хвилини називає найкращим за всі сорок п'ять років. Молодший був, але з таким результатом не долав цю відстань. Легко цього разу біглося, розповідає спортсмен. Дружина Олександра Сергійовича каже, що її чоловік бігає щодня по десять кілометрів у будь-яку погоду. І влітку, і взимку, навіть у сильні морози. Буває, прийде з пробіжки весь в бурульках. Це його хобі. Ось нині готується до десятикілометрового забігу, що буде в Києві. Пробіг під каштанами. Олександр Коротич за сорок п'ять років спортивної кар'єри брав участь не в одній сотні бігових змагань. Лише за минулий рік чоловік отримав дев'ятнадцять нагород. Найбільша відстань, яку він долав – сто кілометрів. Це був пробіг по поясу слави міста-героя Одеси – сто кілометрів за двадцять чотири години. На приз газети «Вечірня Одеса». За роки занять чоловік вже набігав більше ста шістдесяти тисяч кілометрів.